Червень був досить насиченим і в роботі Бродівського відділення поліції. Зокрема, серед найрезонансніших було убивство матір'ю своєї новонародженої дитини, декілька дорожньо-транспортних пригод та крадіжки. Власне, про це ми поспілкувалися з начальником слідчого відділу Бродівського відділення поліції Андрієм Гулігродським. Андрій Володимирович, розкажіть, будь ласка, які найбільш резонансні злочини відбулися за цей місяць? От, наприклад, нещодавно була жінка, яка викинула своє немовля у криницю.
Так, дійсно, дев'ятнадцятого червня у нас мала місце така подія. Слідчим відділенням розпочато з даного приводу досудове розслідування за статтею сто сімнадцять Кримінального кодексу України, тобто вбивство матері, вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. На даний час слідством встановлено, що смерть дитинки наступила в раз-, в результаті черепно-мозгової травми, яка характерна для удару об задньою частиною голови об певну поверхню. І в результаті цього та дитинка й померла. Мамі оголошено підозру по статті, по вищевказаній статті, і загрожує до п'яти років позбавлення волі. Крім того, й обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. В даний час призначено цілий ряд судових експертиз, після закінчення яких ми будемо скеровувати кримінальне провадження прокурору з обвинувальним актом для подальшого розгляду його в суді. По суті.
Чи є вже якісь результати експертиз?
Ну, от, крім вказаної судово-медичної експертизи, на даний час інших результатів немає. Тобто ми тільки встановили суд-, причину смерті цієї дитинки. Дитинка родила, дитинка народилася здоровою, доношеною, встигла ще, ну, то є дані вважати про те, що дитинка ще певний час жила між народженням і смертю.
Жінка... Угу. Жінка зараз перебуває вдома, так?
Під домашнім арештом, так.
Угу. А от що стосується Д Т П, вони останнім часом досить поширені.
Дійсно, у нас літом, ну, влітку, найбільш в червні-липні, загострюється ситуація з дорожньо-транспортними пригодами. Щось така тенденція складається, що найбільш аварійна ситуація на наших дорогах трапляється влітку, не взимку, а влітку. Були в нас кілька випадків на цьому місяці дорожньо-транспортних пригод. Одне з них відбулося між населеними пунктами Ясенів і Лучківці, де біля першої години ночі водій вчинив наїзд на пішохода і з місця події зник. Проведеними пошуковими заходами працівників поліції вдалося встановити водія цього автомобіля. Він на той час був в-, знаходився в місті Тернопіль. На даний час призначено ряд судово-медичних експертиз, після чого, після чого водій понесе свою відповідальність відповідно до чинного законодавства.
Крім того, у нас був випадок дорожньо-транспортна пригода, пов'язана з смертю водія. Троє молодих людей поверталися додому в неділю другого липня. Водій не справився з керуванням. Автомобіль марки Volkswagen Kadett перевернувся, в результаті чого на місці події загинув водій. Двоє пасажирів вказаного автомобіля тілесних ушкоджень не отримали. Також призначено ряд судових експертиз, після закінчення яких ми будемо вирішувати питання про тому, чи є доля вини інших учасників дорожнього руху в даній ситуації.
Де саме ця аварія відбулася?
Аварія відбулася біля населеного пункту Стиборівка на дорозі Броди-Тернопіль.
Мгм. Зазвичай влітку також поширені крадіжки. Що ви можете сказати з цього приводу?
Дійсно, набули поширення влітку такий специфічний вид крадіжок, як крадіжка, крадіжки продуктів харчування. При цьому ці продукти харчування викрадаються ще на полі, на присадибних ділянках. З урахуванням особливо великого поширення набули зараз, ну, не настільки великого, але кілька випадків у нас є, випадки крадіжки часнику в присадибних ділянках.
Угу. Угу.
Одна з них мала місце в селі Дуб'є Бродівського району. Злочинці на автомобілі приїхали в нічний період часу. Власники цієї присадибної ділянки своєчасно зауважили, що приїхали на територію, на, на їхню присадибну ділянку злочинці. Повідомили працівники поліції, злочинці з місця події втекли, однак залишили на місці злочину транспортний засіб, автомобіль Ford Mondeo. Значить, слідчим вилучений той автомобіль, на нього накладено арешт, він знаходиться на штрафмайданчику відділення поліції. В автомобілі на той час знаходилося близько шістдесяти кілограм часнику, який вже був викрадений з поля з головками, підготовлений для реалізації. І в подальші пошукові заходи привели до того, що нам вдалося встановити злочинців, які приймали участь у цьому злочині.
Що їм загрожує?
Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі.